Люди страждають і мають багато турбот, наприклад, через хвороби, гроші, несправедливість, ненависть до себе чи страх смерті. Все це наші думки. Однак найчастіше думки суперечать реальності, а ми хвилюємось і самолінчуємось без вагомої на те причини. Однак існує метод, яким можна собі допомогти. Процес самоаналізу сприяє протидії негативним думкам і переконанням. Самоопитування складається лише з чотирьох питань, які допоможуть зрозуміти і кинути виклик нав'язливим міркуванням. Метод називається «робота» або «інсайт» і був розроблений Кейті Бейрон. Вона описує його у своїй книзі «Люби те, що є. Чотири питання, які можуть змінити ваше життя». Чотири питання, що лежать в основі роботи над зрозумінням власних думок, звучать так. Чи це правда? Ви абсолютно переконані, що це правда? Яку реакцію викликає у вас ця думка? Яким би ви були без цієї думки? Кожне з цих питань є надзвичайно доречним, проте недостатньо лише поставити їх собі, нам все ще потрібно обернути власну негативну думку. Візьмемо за приклад Петра, який стверджує, що він невдаха і не в змозі досягти своїх цілей. Дослідімо цю негативну думку. По-перше, оцінімо її правдивість. Іноді Петро справді відчуває себе лузером, але є випадки, коли він все ж досягає задуманого. Виходить, що це не завжди правда. Коли починаємо ставити під сумнів нашу впевненість, можемо зрозуміти, що речі, які вважаємо істиною, все ж часто залежать від обраної перспективи. Реальність тим часом дещо інша. Петро не може бути абсолютно переконаним, що він невдаха, адже він щонайменше спромігся закінчити університет і влаштуватись на непогану посаду. Загалом він пишається цими досягненнями, але іноді не визнає їх. Тож як Петро реагує, як поводиться, що відчуває, коли вірить в ідею, що він невдаха? Перш за все, злиться на себе, почувається пригніченим і зневіреним, відмовляється від будь-яких нових починань, бо вже на старті думає, що нічого не вийде. Як бачимо, ця початкова негативна думка впливає на його емоції та поведінку. А яким би був Петро без цієї думки? Однозначно почувався більш впевненим у собі та мав енергію для досягнення поставлених цілей. Замість того, щоб впадати у відчай, пробував різні методи для досягнення бажаного. Тож без цієї негативної думки його життя і ставлення до себе були б цілковито іншими. Насамкінець, розвертаючи негативну думку, Петро може піймати інсайт, що він не є невдахою, може вчитись і зростати, навіть якщо для цього доведеться долати перешкоди. Під час ментальної роботи мова не йде про те, щоб змусити себе мислити позитивно. Банальне заперечення «та чим ти переймаєшся, все буде добре» не принесе користь. Суть у пропрацьовуванні власних думок, у тому, щоб помічати, як вони на нас впливають, і пошуку нових, більш корисних точок зору. Це цілий процес, на котрий треба виділити час для глибокого зосередження. Розуміння власних думок приведе кожного до різних висновків.
Давайте розберемо ще одну популярну негативну думку «Ніхто мене не кохає», зіставляючи її з тими ж чотирма питаннями і розворотом. Чи є ця думка правдивою? Аня відповість беззаперечно, адже їй вже за тридцять, неодружена, ніколи не була в серйозних стосунках та ні з ким не зустрічається. Ось її бачення. Але чи вона абсолютно впевнена, що це правда, що її ніхто не кохає? Після глибших роздумів Аня спокійно може стверджувати, що сім'я любить її, у неї є друзі, які піклуються про неї. Дійсно, вона частенько почувається самотньо, але це неправда, що її ніхто не любить. Це скоріше результат того, як Аня відчуває в даний момент, а не фактичної ситуації. Що ж відбувається, коли Аня вірить у цю ідею? Звичайно, вона засмучується, картає себе, дивиться фільми і переїдає солодощів. Потім ізолює себе від інших та уникає соціальної взаємодії, що тільки посилює відчуття самотності. А якою би була Аня без такої нав'язливої думки? Точно більш щасливою і відкритою до стосунків з іншими. Вона шукала б нових знайомств та будувала глибші стосунки з людьми, які її оточують, замість того, щоб заздалегідь вважати, що ніхто її не любить. Розвернувши негативну думку, Аня приходить до висновку, що є багато людей, які люблять її такою, якою вона є. Вона здатна полюбити себе, незалежно від того, як до неї ставляться оточуючі. Як і в попередньому прикладі, в роботі ключовим є розуміння, як наші думки впливають на емоції та поведінку. Йдеться про пошук свіжого погляду на навколишню дійсність. Реальність найчастіше трохи відрізняється від нашого суб'єктивного сприйняття. Робота – це процес, потрібно працювати над чорними думками, які нас мучать. Також багато кому дошкуляє думка, що у мене немає грошей, адже хто ж не хвилюється за своє фінансове майбутнє? Чи це правда? Дмитро каже, що так. В гаманці порожньо, на банківському рахунку нуль, а ще треба сплачувати кредит. У Діми нема жодних заощаджень, хоча багато років працює як віл. У нього немає грошей, і це факт. Але чи може Дмитро бути абсолютно впевненим, що це правда? Безсумнівно, у нього справді немає грошей, який ідіот наважиться сумніватись. Однак, якби він глибоко і спокійно подумав, то прийшов би до висновку, що попри фінансові труднощі у нього є доступ до певних ресурсів, нехай бодай не грошових. Майже завжди знайдеться спосіб знайти додаткові гроші, навіть якщо відразу цього не помітно. Як Діма реагує, що з ним відбувається, коли він вірить, що геть немає грошей? Очевидно, боїться за фінансове майбутнє своєї сім'ї. Уникає зайвих перевірок балансу на рахунку, боячись побачити знову заборгованість. Він не контролює свої фінанси, не веде бюджет і не знає, куди зникають гроші. А ким буде Діма без цієї думки?
Вочевидь, ставився б до скрутного становища з більшим душевним спокоєм. Замість турбуватися відсутністю грошей, шукав конкретні рішення, більш високооплачувану роботу чи вечірній підробіток, продав речі, якими давно не користувався. Можливо б, навіть почав вести бюджет і контролювати щомісячні витрати. Після розвороту негативної думки Дмитро може прийти до висновку, що знає, як заробляти гроші, і спроможний відповідально розпоряджатись своїми фінансами. Пам'ятайте, процес роботи з книги Кейті Бейрон – це всього лише інструмент для пропрацьовування думок. Вона не замінить конкретних дій і тим паче не принесе Дімі грошей. Він сам повинен почати заробляти більше і витрачати менше. Робота над власними переконаннями не знайде для Ані великого кохання, але безумовно допоможе їй стати більш відкритою до людей. Зміна міркувань не призведе до того, що Петро одразу досягатиме цілей одна за одною, але з новим ставленням точно не відступить так легко. Негативні думки шкодять лише тоді, коли приймаємо їх як єдино правильну істину, тож або прив'язуємося до них, або виконуємо роботу і свідомо переосмислюємо. Іншого вибору, мабуть, не існує. Більше прикладів неочевидних інсайтів з негативних думок можна знайти в книзі «Люби те, що є». Також рекомендуємо ось це відео, де дізнаєтесь про тілесні причини, які можуть викликати та підтримувати тривожність, занепокоєння чи страх. І найголовніше, як з ними боротись.